Nadiya Savchenko може повернутися в Україну після того, як її засудять до ув'язнення в Росії. Відбувати термін покарання вона могла б на Батьківщині. Про це новинам на Першому повідомив адвокат Надії Савченко Марк Фейгін. Він посилається на міжнародні домовленості.
Процессуально есть такая возможность. Уголовно-исполнительному кодексу и соглашению о правовой помощи, которое между Россией и Украиной действует с девяносто третьего года, фактически по запросу Украины ее могут отправить отбывать наказание, ну как бы непосредственно в Украину. Я думаю, что при определенном политическом давлении такой вариант будет приемлем для России.
Новини на Першому попросили проаналізувати цю ідею заслуженого юриста України Миколу Хавронюка. Він каже, теоретично ідею адвокатів реалізувати можна, але на підставі Кримінально-процесуального кодексу України, а не міжнародних угод чи конвенцій, про які згадував Марк Фейгін.
Що стосується передачі засудженої особи, то ця конвенція не регламентує. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України не може відбутися просто передача особи. Спочатку має відбутися визнання вироку. Суд має визнати вирок іноземної держави і підтвердити, що особа буде відбувати за ним покарання. Що стосується перегляду вироку, то це може зробити лише суд російський.